Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається клопотання старшого слідчого особливо важливої справи першого відділу управління досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів та суддями Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань полковника Державного бюро розслідувань Коротчука Юрія Олексійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Коротича Максима Валерійовича 22 липня 79 року народження. В судовому засіданні беруть участь прокурор, захисник підозрюваний. Прокурор, назвіться, будь ласка.
Прокурор відділу Офісу Генерального прокурора Гарчак Ігор Валерійович. Повноваження підтверджені постановою про визначення групи прокурорів, я старшим групи у вказаному провадженні, а також посвідченням службовим.
Особу встановлено на підставі службового посвідчення 76643, дійсно до 1.3.28, повноваження на підставі постанови Кабміну групи прокурора 20 лютого 23 року. Бере участь захисник, назвіться, будь ласка.
Мирополис Денис Олександрович, захищаю на підставі договору про надання правової допомоги ордеру свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, а також посвідчення, документи, які підтверджують повноваження, передані з початку судового засідання.
Дякую, сідайте, будь ласка. Особу встановлено на підставі посвідчення адвоката України за кодом 091, 9.4.19, повноваження на підставі ордеру, свідоцтва про право заняття адвокатської діяльності. Підозрюваний, встаньте, будь ласка. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження.
Коротич Максим Валерійович, 22.07.79.
Проживаєте?
Проживаю місто Дніпро, зараз проспект Богдана Хмельницького, 8, квартира 1.
Трішечки голосніше, якщо можна.
Проживаю місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, 8, квартира 9.
Одружений?
Так.
На утриманні неповнолітні діти є?
Так.
Вік?
15 років.
За станом здоров'я хронічні захворювання маєте?
Хронічних немає.
Раніше притягались до кримінальної відповідальності?
Ні.
Дякую, сідайте, будь ласка. Особу встановлено на підставі паспорта громадянина України СА 095.
Ваша честь. Виданої Бердянським УВ МВС України в Запорізькій області 8 лютого 96 року. Клопотання розглядатиметься слідчим суддею Соколовим по секретарі Матвійчуку. Чи довіряєте даному складу суду, прокурор?
Довіряю, ваша честь, відводів немає.
Дякую. Захисник?
Довіряю, ваша честь, відводів.
Дякую. Підозрюваний? Дякую. Дякую, сідайте. Будь ласка, права, обов'язки процесуальні прокурору зрозумілі?
Зрозумілі, прокурор.
Захиснику?
Так, ваша честь.
Підозрюваному права, обов'язки зрозумілі. Пам'ятки щодо роз'яснення приєднуються до матеріалів провадження. Клопотання до початку розгляду прокурора.
Немає у прокурора.
Захисника, будь ласка.
Є, ваша честь. Прошу долучити до судового провадження документи, які підтверджують подяки, нагороди, посвідчення, медалі, те, що в нього є неповнолітні діти, одружений, свідоцтво про неодруження, також документи, що свідчать про стан здоров'я, який необхідність постійного лікування.
Прокурор не заперечує.
Не заперечую, ваша честь.
Суд на місці ухвалу задовольнити клопотання захисника, приєднати до матеріалів провадження надані документи. У підозрюваного клопотання до початку є?
Немає.
Немає. В залі суду знаходяться засоби ЗМІ, заперечень щодо знаходження прокурора.
Не заперечую щодо знаходження.
Дякую.
Не заперечую.
Будь ласка, суд на місці з урахуванням осіб, які беруть участь у розгляді клопотання, ви дозволити засобам масової інформації здійснити фіксацію. Прокурор, правова позиція з приводу клопотання.
Ваша честь, просимо задовольнити у повному обсязі клопотання, застосувати безальтернативно, без визначення розміру застави стосовно підозрюваного Коротича Максима Валерійовича такий запобіжний захід, як тримання під вартою строком на 60 днів. Обґрунтування. Слід зазначити, що Коротич підозрюється у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, які полягали в тому, що на базі виправної колонії, Бердянська виправна колонія номер 77, обіймаючи посаду першого заступника вказаної колонії, Коротич спільно з іншими особами, які там працювали і відбували покарання, організував злочинну організацію, керував нею, на меті якої було отримання прибутку від засуджених шляхом застосування різного роду насильства. Значить, підозра, обґрунтування підозри, не буду зазначати, які саме види катування ми зазначені в клопотанні, також я їх повідомляв на попередньому суду, їх відомо при розгляді попереднього клопотання. В обґрунтування ризиків слід зазначити, що Коротич підозрюється у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, за які передбачено покарання на 12 терміном 12 років з конфіскацією майна, враховуючи те, що Коротич Є службовою особою, він розуміє, як здійснюється досудове розслідування, судовий розгляд, яка міра покарання йому загрожує, може уникнути від кримінальної відповідальності шляхом переховування як від органів досудового розслідування, так і суду. Основним місцем проживання до окупації було місто Бердянськ, яке зараз окуповано. Значна кількість родинних зв'язків могла залишитись там. Це значно підсилює ризик переховування Чукіна, переховування Коротича від органів слідства та суду. Ваша честь, також існує реальна загроза знищення, спотворення речей та документів, які мають значення доказів у кримінальному провадженні. Ми всі свої сили та засоби спрямовані на відшукання фото, відеоматеріалів, на які вказують матеріали кримінального провадження з фіксацією катувань, які мали місце на території Бердянської колонії. Це здійснювали службові особи колонії, вони це все фільмували, фіксували. Ці пристрої і ці відеофотоматеріали на даний час не відзнайдені, але ми вживаємо всіх заходів, вважаємо, що, будучи не під вартою, Коротич може сприяти спотворенню чи знищенню цих матеріалів. Також слід зазначити, що існують реальні ризики впливу на потерпілих свідків, на інших підозрюваних у цьому кримінальному провадженні. Коротич обізнаний про факти, які розслідуються у вказаному кримінальному провадженні, про анкетні дані потерпілих свідків, які є в матеріалах кримінального провадження, про інших підозрюваних. Такий вплив на свідків, на учасників кримінального провадження він зафіксований в протоколі проведення негласних слідчих розшукових дій, під час якої розмови Коротич особисто консультував одного із причетних до цих осіб, як уникнути кримінальної відповідальності, які спотворені показання давати під час вказаного досудового розслідування. Факти спотворення і знищення речових доказів у вказаному кримінальному провадженні також можна зазначити на обставини, що під час вчинення злочинів цієї злочинної організації було створений такий механізм, який позбавляв можливості фіксувати тілесні ушкодження на потерпілих шляхом заборони медичним працівникам фіксувати ці, а у разі фіксації вони такі медичні дані знищували. Це підтверджено також показаннями свідка Бондаренка, який долучений до матеріалів кримінального провадження. Також слід зазначити, що на даний час інкримінується 14 потерпілих з 32 заявлених у матеріалах кримінального провадження. Також там є місце і є підстави вважати, що на цій території цієї колонії отримані додаткові дані, які потребують перевірки і в подальшому вже за наявності підстав внесення відповідних відомостей щодо позбавлення життя на території Бердянської виправної колонії. Також це мали місце і сексуальне насильство. Зараз не буду у зв'язку із тим, що наявні зміни, буду більш детально Загострювати увагу на цих фактах, але вважаємо, що не перебуваючи не під вартою, це може нашкодити доведенню вини у тих епізодах, які вже інкримінуються, і встановленні істини у інших епізодах, досудове розслідування яких триває. Також значно підсилює ризики переховування, впливу на свідків і потерпілих, значна частина яких перебуває зараз в місцях несвободи. Це той факт, що Коротич протягом 20 років обіймав посаду в системі ДКВС і зараз обіймає посаду начальницького складу в системі ДКВС. Обіймання цієї посади і перебування на волі значно підсилює ризики як і впливу на свідків, на потерпілих чи знищення і спотворення речей і документів в вказаному кримінальному провадженні. І вважаємо, що саме такий безальтернативний захід, запобіжний захід, як тримання під вартою, він забезпечить належну процесуальну поведінку підозрюваного і забезпечить встановити істину у вказаному кримінальному провадженні. І така практика, вона цілком узгоджується з практикою Європейського суду з прав людини. Тому просимо суд задовольнити і, виходячи з того, що це є насильницький злочин, в тому числі кваліфікація є по злочинній організації, просимо суд врахувати ці обставини і не давати можливості внесення застави під час розгляду вказаного клопотання. Тому просимо задовольнити у повному обсязі.
Дякую, сідайте, будь ласка.
Ваша честь, заперечую проти задоволення клопотання. Окремо хочу зазначити, що в своїй промові захисник, вірніше, прокурор чітко зазначив про те, що нібито існують відомості, записи, на яких працівники колонії знущалися із потерпілих. Наразі у них таких відомостей нема, але вони будуть вживати усі наявні заходи для того, щоб їх віднайти і долучити до матеріалів кримінального провадження. За 6 років досудового розслідування, це саме стільки, починаючи з 2017 року, вони не спромоглися цього знайти. І саме зараз треба Коротича помістити під варту для того, щоб він не заважав шукати ці відомості. Вважаю, що це підстава є надуманою, безпідставною, жодних підстав для застосування такого суворого запобіжного заходу відносно мого клієнта немає. Чому немає? Тому що, починаючи навіть з обґрунтованості підозри, якщо вважати, що 255 створення злочинної організації, то фактично потрапляння у цю злочинну організацію відповідно до позиції прокурора є те, що ти повинен пройти, здати відповідні документи у Міністерство юстиції України, здати відповідні екзамени, пройти співбесіди, погодитися на виконання якихось там злочинних наказів, і після цього вже вийти з цієї організації ти можеш або шляхом переходу на іншу роботу, або ж виходу на пенсію. Звісно, що це Ця кваліфікація не витримує жодної критики, тому що у даному випадку мова може йти виключно про службові злочини, такі як перевищення своїх службових повноважень або ж зловживання своїми службовими повноваженнями і службова недбалість. Про 255-ту, яка відповідно до повідомлення про підозри, фактично вона узгоджується з їх посадовими обов'язками. Тобто держава Україна наділила їх ролями відповідно у цій злочинній організації. Звісно, що такого бути не може. Тому виключно службові злочини окремо по кожному випадку. Крім того, з приводу статті щодо катування. Як я вже зазначав в попередньому судовому засіданні, так хочу і зазначити тут, що ознайомившись уважно з усіма протоколами допитів потерпілих, чітко відстежується наступне, що катування до засуджених здійснювали виключно інші засуджені, які перебували на час прибуття нових засуджених в місця позбавлення волі. Тобто мова про службових осіб пенітенціарної служби у даному випадку як у підозрі, так і безпосередньо у самих матеріалах, які обґрунтовують клопотання про застосування заходів забезпечення, відсутні. Я не розумію наразі, як можна, враховуючи те, що Бердянськ зараз знаходиться на окупованій території, якимось чином підтвердити або ж спростувати ті покази, які надавали ув'язнені. Тому що, окрім того, що вони, коли надавали свої покази, чітко зазначали про те, що їх катував хтось з ув'язнених та інші не встановлені невідомі йому ув'язнені. Тобто, фактично, якщо буквально дивитися ці покази, то ув'язнені сперечалися, тобто була сутичка між ув'язненими. Можливо, якимось чином, я так розумію, що прокурора є відомості, які свідчать про те, що нібито Коротич безпосередньо керував всім цим процесом, вказував, як треба бити, кого треба бити і якою тривалістю. Проте безпосередньо в матеріалах кримінального провадження таких відомостей немає. Ми з ними не ознайомилися, і в промові прокурора, коли він виступав, ми про них не почули. Це, на нашу думку, є вигадане безпідставне твердження. Крім того, як я і зазначив, що у даному випадку має місце серед розбірки серед засуджених, а також катування серед засуджених, до яких немає відношення. Це 14 чоловік потерпілих у даному кримінальному провадженні. Хочу звернути увагу, що з цих 14 чоловік лише 3 випадки, які зареєстровані в єдиний реєстр досудових розслідувань. І кожен з цих випадків не пов'язаний із злочинними діями високопосадових осіб пенітенціарної служби установи 77. Маю на увазі це Бенке, який зазначив, що у нього є тілесні ушкодження, які він отримав з необережності, Білоус, якого катували невстановлені особи, я так розумію, що інші ув'язнені, а також Іванов. Також щодо застосування до нього насильства, Іншими ув'язненими. Будь-які відомості безпосередньо в єдиному реєстрі досудових розслідувань, які підтверджували або вказували, або що вони звернулися з відповідною заявою про вчинення щодо них кримінального правопорушення високопосадовцями державної установи, немає. В матеріалах кримінального провадження немає і немає за цих відомостей не зазначено безпосередньо в самому єдиному реєстрі досудових розслідувань, який наданий стороні захисту. Крім того, розумію, що наразі неможливо знайти документи, які підтверджували тілесні ушкодження. І як зазначає прокурор, що нібито була створена така система, коли ці всі відомості не фіксувалися будь-яким чином, вони видалялися, якщо опинялися в медичних документах. Маю на це зазначити, що медична частина не підпорядковується безпосередньо начальнику установи. Вони роз'єднані окремо, і заробітну плату, стягнення та інші всі, що стосується проходження служби, вони жодним чином не пересікаються і неможливий вплив безпосередньо начальника установи або ж якогось із працівників цієї установи на медичний персонал. Тому стверджувати про те, що нібито хтось там умисно щось не вносив, ну, немає підстав, тому що воно суперечить матеріалам кримінального провадження, а також посадовим обов'язкам цих осіб. Крім того, установи Державної пенітенціарної служби постійно перевіряються прокуратурою регіону, у даному випадку це Запорізькою обласною прокуратурою, це Бердянською окружною прокуратурою. В матеріалах кримінального провадження я не бачив відомостей, які б зазначили про те, що нібито мають місце порушення або ж спричинені тілесні ушкодження, або ж якимось іншим чином злочини, пов'язані безпосередньо з керівництвом Бердянської виправної колонії. Тому це також є тією підставою, що ці покази, які наразі надають потерпілі у даному кримінальному провадженні, їх треба уточнювати, дивитися критично як на покази і сторони захисту, так і на сторону обвинувачення, а не ставити їх за основу того, що встановлювати обставини, винна особа чи не винна. Тому що у нас до цих показів дуже багато запитань, при яких обставинах вони наносилися, у якому приміщенні, чи можуть вони впізнати тих осіб, чи вони відбували покарання, чи вони знаходилися в одній камері. Тобто дуже багато запитань, які не з'ясовані, і вони наразі, я так розумію, що зараз вони будуть з'ясовувати слідчими, хоча ті покази, які є, вони жодним чином не викривають якимось чином керівництво Бердянської колонії, не свідчать про те, що вони якимось чином були обізнані про катування, яке відбувалося в колонії, та вимагання грошових коштів. Крім того, як я зазначав раніше, не буду зупинятися окремо читати кожен протокол допиту, але хочу зазначити, що в своїх показах потерпілі зазначають, що вони вважають, що керівництво установи було в курсі тих Обставин, що нібито відбувалося катування, вони впевнені, що так було, їм хтось казав, але самі вони цих обставин не знають, не бачили, не чули, це лише їх здогадки, якщо буквально дивитися, читати ці протоколи допитів. Тому ці покази, я вважаю, що треба відноситися критично і вони підлягають подальшій перевірці. Крім того, якщо дивитися, знову ж таки, повідомлення про підозру, то якщо кожен епізод окремо розписувати, наприклад, той же потерпілий Даваян Альберт Каренович, то ми читаємо безпосередньо, що бійка відбувається, там фізичне насильство, застосування катування, вимагання між ув'язненими, які перебувають в установі державних покарань. А у подальшому приходить слідчий до висновку, що таким чином Чукін Володимир або ж Коротич своїми умисними діями, які виразили в організації катування. Жодних відомостей, яких даних, інформації, показів свідків, які б свідчили, що вони приймали участь в організації цих катувань, немає. Ми не бачимо це в кримінальному матеріалах, які обґрунтують клопотання, і ми не почули про це від прокурора. Крім того, з приводу приховування від слідства органів досудового розслідування. Вважаю, що цей ризик не обґрунтований, жодним чином не підтверджений. Це просто позиція прокурора, що нібито стаття 255 особливо тяжка, тому вони будуть переховувати від органів досудового розслідування. З 17-го року це кримінальне провадження триває. Мої клієнти знають про нього. Я так розумію, що приймали участь у яких там слідчих процесуальних діях, тому що жодних дій, які б свідчили про те, що вони намагаються, готуються для того, щоб переховуватися від слідства органів, якимось чином перешкоджати органу досудового розслідування. В матеріалах кримінального провадження немає, від прокурора в його промові ми також не почули. З приводу спотворити речі документів. Ну, немає доступу до речей документів. Я так вважаю, що з 17-го року вже все, що можливо, було вилучено, проведені відповідні дослідження експертизи і якимось чином на це впливати неможливо. З приводу свідків, також жоден свідок у цьому кримінальному провадженні, у цих матеріалах, точніше, в матеріалах, точніше, на даний час, не свідчить, не дає якісь покази викривальні з приводу того, що керівництво Бердянської колонії якимось чином причетно до вимагання або ж катування. Зазначаю, припущення, здогадки, покази що ж слів. Безпосередньо самі вони про це не знали. Тому, ваша честь, враховуючи вище зазначене, розуміючи, що на даному етапі слідства має місце великий суспільний резонанс, і без запобіжного заходу, можливо, і не можна обійтися, хоча матеріали кримінального провадження свідчать про зворотнє. Я все ж таки прошу застосувати, відмовити прокурору і застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі, для того, щоб ми могли належним чином співпрацювати зі слідчими, свої контраргументи готувати на противагу те, що ми бачимо, і Перебувати на свободі, тому що є і діти, і дружина, і сталий спосіб життя, і хвороби мають місце. Тому, ваша честь, прошу зважити на всі ці обставини і все ж таки відмовити застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі.
Дякую, сідайте, будь ласка. Підозрюваний, підтримуєте позицію захисника?
Так, підтримую. Є робота, є сім'я, нікуди я не збираюсь зникати. Повідомлення буду прибувати. Я взагалі ніяких питань, я не за мене нічого триматися. Тим більше, ну, якщо дійсно ефективний захист, то, мабуть, дійсно потрібно як-то більш співпрацювати. Ну, в умовах закритих це майже неможливо.
Все у вас? Дякую, сідайте, будь ласка. Репліка у вас є?
Немає, ваша честь, я підтримую повністю.
Добре, захиснику.
Заперечую, ваша честь, прошу відмовити.
Репліка. Зауваження до матеріалів клопотання прокурора сторони захисту є?
Ні, ваша честь, немає, вручено, якщо вони відповідають таким межам, як у мене, то воно було вручено, тому зауважень немає. Суд.
Дякую, сідайте. Матеріали будуть надішлені до нарадчій кімнаті з урахуванням обставин, встановлених в судовому засіданні, прокурор що просить.
Ваша честь, просимо задовольнити у повному обсязі, безальтернативно, без визначення розміру застави.
Дякую, сідайте, будь ласка, захисник що просить.
Прошу застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі.
Дякую. Спільна позиція з захисником Коваля. До вирішення питання суд визначається нарадчій кімнаті. Оголошую судову частина ухвала іменем України 9 червня 2023 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Соколову при секретарі Матвійчуку за участі прокурора Карпіча, захисника Миропольця, підозрюваного Коротича, розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання сторони кримінального провадження номер 427 120 15 24 /24 від 25.10.17 старшого слідчого особливо важливих справ першого відділу управління досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів та суддями Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Ковальчука Юрія Олексійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою по підозрюваному Коротичу Максиму Валерійовичу 22 липня 79 року народження. За правилом, передбаченим частиною 2 статті 376 КПК України, складається арешт розглядана частина ухвали клопотання задовольнити частково, застосувати відносно підозрюваного Коротича Максима Валерійовича 22 липня 79 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави в межах строку досудового розслідування, саме до 6.08.23, врешті вимоги клопотання відмовити. Ухвала слідчого судді підлягає негайному Виконання після її проголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена позовом відповідача оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не буде подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошено 14.06.23 о 14 годині 10 хвилин. Слідчий суддя Соколов підпис, судове засідання оголошується відкритим. Дякую, до побачення.
Слава Богу, слава Україні, дякую.
Дякую. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.